Організаційний розвиток – це фактично те, з чого все починається. Це фактично база будь-якої організації. Тому що для того, щоб мати організацію, потрібно вкладати в неї. Вкладати не лише в те, що ви маєте в цій організації, в ресурси, але вкладати так само і в людські ресурси. Вкладати в те, щоб люди, які працюють в організації, розуміли, які цілі організації, яка місія організації, які є цінності цієї організації. Для того, щоб люди зрозуміли це, це не відбувається отак от по, скажімо так, щелчку пальця. Для цього, для цього потрібно пройти, пройти певний шлях. Це і зустрічі спільні, і тренінги, і наради. Це спільне планування, спільне визначення командою організації, яка є цілі, які, яка є місія, які є цінності в організації, спільне планування роботи на, на рік, на два, на три, на п'ять. І дуже важливо, щоб кожен член цієї команди, організації, він розумів це. В цьому якраз різниця між справді, справді хорошою і стійкою професійною організацією і між, наприклад, якимось там, скажімо так, командою, бізнес-структурою, чи і, і то навіть бізнес-структури зараз теж переходять на такі самі, на, на такі самі умови. Я хочу ще сказати, що дуже важливо вкладати в персонал, в його навчання, через його навчання. Це тренінги і постійне підвищення кваліфікації. Особливо, якщо ви маєте справу і працюєте з персоналом, який, в свою чергу, працює з якимись цільовими групами вразливими. Обов'язково потрібно цей персонал професійно готувати, навчати. Потрібно розуміти і визначати, де є, де виникають якісь нові проблеми вашої цільової групи, цільової групи, з якою працює ваша організація, і швидко реагувати на ці проблеми, підвищувати спроможність персоналу. Крім того, на жаль, треба констатувати, що в наш час ми дуже віддано працюємо, і тому є така, є така проблема, як вигорання персоналу. Для того, щоб персонал не вигорав, потрібно постійно його вчити і так само давати інструменти і можливості, щоб персонал міг сам себе діагностувати і теж впливати на, попереджувати, скажімо так, оце професійне вигорання, яке в людини може бути. Тому що коли є успішна команда, коли є здорова команда, коли є команда однодумців, яка знає, на що вона працює, тоді є хороша розвинута професійна організація.